Я вже пройшов 28 і 29 рівень. Ого, он тут, походу, буде дуже сильно епічним, бо тому що бачите, скільки тут много разных монет. Це дуже, звичайно, хорошо. Так, збираємо ці всі монетки.
This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Всім привіт, ви на каналі Sonic Play. Сьогодні ми з вами будемо грати в гру під назвою Красный Шарик Guess. Це вже по ній четверта частина, ми її знову проходжуємо. В прошлій серії ви хотіли, щоб я по ній знову засняв продовження. Цікаво, що буде в цій серії, тож на цьому давайте розпочнемо. В цій серії ми пройдемо 10 рівнів, і ми ще, як понял, будемо на якійсь локації під назвою Фабрика. Це дуже сильно цікаво, да, ось сюди ми на фабриці реально. Нічого собі. Ой. Як воно двигається, конечно, медленно. Ага, все, ми йдемо далі. Проходжуємо ці рівні. Так, в 22 вже рівень. Дуже сильно швидко ми це, звичайно, пройшли. Йдемо вже на інший. Це вже буде у нас 22-й, виходить, рівень. Отак, от ми на 22 рівні. Що у нас тут? Так, збираємо знову ці всі монетки. Ага. Так сильно важко їх, конечно, збирати. Так, ого, тут тепер какое-то колесо, нічого собі. То есть на машині ми на якійсь їдемо. Це 23 вже рівень. Так, все, друзі, відправляємося вже на 23 рівень. Я ще купив такий шарик ось до Нептуна. Я не знаю, наверное, він буде дуже сильно цікавим. Он стоїть аж 15 тисяч таких монеток. Дуже сильно прикольно. От тут тепер куби ось сюди такі залізні ходять. Прикольно, конечно. Так, стаємо на чекпоінт. І рухаємося далі. Так, это что, там какая-то ядерная бомба была еще, ничего себе. Так. Ага, понятно. Збираємо знову ці всі монетки і відправляємося вже на 24 рівень. Дуже сильно швидко ми це, звичайно, пройшли. Йдемо вже на 24-й. Так, що в нас в ньому буде, я не знаю, звичайно. Нам, кстати, сколько-то там рівнів осталось до самого лучшого рівня, де в мене зароблю я дуже сильно багато монет. Це, звісно, прикольно. Ой. Так, на нього треба пригнути, бо тому що я потратив одну жизнь.
Так. Тут я как понял, все остальные жизни можно только ну, брать за рекламу, к сожалению. То есть поэтому мне будет тяжело их добывать, ці жизни. Так, ідемо вже далі. Це буде в нас 25 рівень. Дуже сильно ми швидко це, звичайно, все проходжуємо. Так, що у нас тут на 25 уже рівні есть? Так, опять тут какие-то машины ездят сюда. Ага, я понял. Ладно, там было не так уж и сильно тяжело, ё-моё. Треба осторожним бути. Та блін, я думав, воно упаде туди вже вниз. Ну да ладно. Так, я его убил или он взорвался, я не понял. Ладно, все, йдемо на фініш уже, наконец-то. Это у нас буде вже 26 рівень. Так, пропускаємо рекламу різну і йдемо далі. Так, ось сюди вже 26 рівень. Так, тут знову ми всі ці монети збираємо. За нами знову гониться якісь динаміти чи що. Так, куба, треба цього вбити. О, нет! Нет, я же зараз. Так, друзі, це в нас вже 27 рівень. Дуже сильно швидко, звісно, це проходжу. Я 26 вже пройшов. Він був. Ну, я його з третьої попытки пройшов, короче. Ой, ё-моё, я опять. Так, все, друзі, я вже пройшов 20, 27 рівень. Давайте я пройду 28 і 29 і покажу вже, що буде на 30-му, тому що ми якось дуже сильно їх. Бо, ну, я думаю, вони будуть такі ж самі, як і прошлі, тож на цьому давайте я вже включу камеру, коли буде я на 30 рівні. Так, все, друзі, відправляюся на 30 рівень. Я вже пройшов 28 і 29 рівень. Ого, он тут, походу, буде дуже сильно епічним, бо тому що бачите, скільки тут много разных монет. Це дуже, звичайно, хорошо. Так, збираємо ці всі монетки. Тому що вони нам понадобляться дуже сильно. Можна, кстати, просто вот так спуститься і все. На інший рівень. То есть на інший поверх, я хотел сказать. Прикольно, конечно. Так, ну я буду, конечно, на этом уровне дуже сильно багато, бо тому що тут дуже сильно багато монет, як ви бачите. Прикольно, звичайно ж.
А, це ага, це вже останній поверх, я так понял. Ой, ну ладно, не будемо дозбирати. Все. Ми пройшли з вами 30 рівень, і давайте якраз на цьому відео заканчувати. Якщо під цим відео збереться 4 лайки, то я зніму по цій грі продовження. Тож на цьому все. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть якісь коментарі, дивіться на відео зліва та справа. Ссылка на прошлу частину буде в описах під цим відео. І на цьому все. Всім пока-пока, побачимось.